Виконавчий комітет Житомирської міської ради затвердив план святкування Дня молоді. За проголосувало тридцять два присутніх членів виконкому. За день до того на сайті міської ради був опублікований проект рішення про забезпечення організації проведення в місті Житомирі заходів на відзначення Дня молоді. Член виконкому Галина Семенець запропонувала відповідальним назначити міське управління у справах сім'ї, молоді та спорту.
Є план проведення і є графа «Відповідальна організація». Оскільки відповідальною за забезпечення організації є управління в справах сім'ї, молоді і спорту, то за окремі заходи відповідальними не можуть бути благодійний фонд або громадська організація. В жодному разі. Має бути або управління, або, як мінімум, міський культурно-спортивний центр чи будь-яка інша комунальна установа. Тому що якщо, не дай Бог, на якомусь заході, запланованому рішенням виконавчого комітету, станеться щось, відповідального не буде.
Зазначимо, що День молоді буде проходити двадцять сьомого червня в парку культури та відпочинку імені Гагаріна та гідропарку. Серед розважальних заходів планують провести спортивні змагання, марафони, майстер-класи з гирьового спорту, гімнастики, велоквест. Також у гідропарку розгорне свою роботу фотосушка, виставка «Герої Житомирщини», пройде поетична площа, молодіжні дебати та багато іншого.
Фінансування йде з декількох сторін. Значить, міська рада виділяє кошти, порядка двадцяти п'яти тисяч, ну, це на організаційні витрати. Будуть також фінансування від області. У нас була обласна координаційна рада з питань молодіжної політики, і область нас обнадіяла, сказала, що теж буде фінансувати. Окрім цього, фінансують компанії, громадські організації долучаються фізично, да, своєю участю, благодійні фонди.
Співорганізаторів свята багато, але у міській раді сподіваються, що ці благодійні організації не вноситимуть у свято політичного забарвлення, а лише сприятимуть підтримці і розвитку молоді. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.